Господи, що він репує? Ти ким став? Привіт! Ви на каналі Лукас Плеєр. Та сьогодні ми будемо грати у Friday Night Funkin'. Я давно в неї не грав і особливо ніколи не записував. Тому, ну, я не хочу чекати та починаємо. Тиждень перший, normal mode, поїхали. <coughs> Все, поїхали. Я давно не грав, тому якщо я буду трішки програвати, тоді я не винен. Що це було? Воно не натиснулося. Є. Є. У, І, А. У, І, А. У, І, А. І. Ну, поки що все easy. Але потім. А, У, І. У, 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 У. Ой, я випадково. Бі-бу-бі. Просто кричимо. Пірібу. Пі-пі-пірі-пірі. Па-пірі-мі-мі-мі. Пі-мі-мі-мі. О, ні, це було дуже погано. Але нормально, ми виграли. А що? Пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи. Пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи. Пи-пи-пи-пи. А, в мене око чешеться. А-а-а-а-а. А-а-а-а-а. Є. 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 Ей, йоу, ей, йоу, я пес ти, кіта. В мене є мама, кака, коротше. Пірі, пі, пі, пірі. Пірі, пі. Ба, пи, пи, га. О, ні, це було погано. Пі, пі, мі, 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 мі. Бо ти що? Пі, пі, мі, мі, пі, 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 пі. Навіщо мені це авокадо?
Є, easy. Не буде третього раунду? Та невже. О, господи. Фух, поїхали. Є. Ей. Є. Навіщо мені це авокадо та манго? Є мені потрібно авокадо, але манго та полуничка. Так, супер. Пім-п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 ім. Пім-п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 ім. Є. Ти-ти-ри-ри-ти-ри-ри-ри-ри-ти. Пі-пі-ри-бі, пі-пі-ри-пі-ри-ри-ти. Пі-пі-пі-пі. Пе-пе-пе-пе. Пі-ри-бі-пі-ри-бі. Пі-ри-бе. Ей, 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 ей. Є. Навіщо мені це авокадо? Все, ну це 100% останній. Є! Це був останній. Ні, це easy було. Ну все, поїхали. Давайте норму. Ой, ні, ну ти не назад, ну все, поїхали. <coughs> Зараз буду реп робити. <coughs> Вау. Така хорор пісенька. Я не хочу собі маленьку дівчинку. Я не знаю, що я сказав. У мене є дівчина, в тебе є хлопчик. Є, це було дуже круто. І це найкращий текст. Господи, що він репує? Шфати репувати!
Як ти це робиш, господи?
У мене є дівчинка, у мене хлопець є. В тебе й авокадо, в мене є манго. То, господи, як ти це робиш? <clears throat> Все, приготуюсь. Треба мені це. Я не хочу текст придумувати. Ти зі своїм братиком ти там помреш, тому що я репую як дуже круто.
Тирі-рі-рі-тирі, тирі-рі-рі-тирі, тирі-рі-рі-тирі. Бім-бім-бім-бім-бім-бім-бім-бім-бім. О, ні, це було погано, це було погано. Я пропустив одного, все норм. Фух. <clears throat> Це все? А, ні, другий раунд точно. Ого, як швидко. Треба зараз репувати супер сильно. Вау! Мощно? У! Є, фонк! Це в мене є авокадо, та-та-та-та-та, в мене авокадо, є, є, є. У мене собака буквально репує там за вікном. Я не знаю, ви почули. Є, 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 є. Навіщо мені це, якщо тобі воно потрібно? Я то хочу, а ти не хочеш собі дівчину. Вау, є, зарапував. Я не хочу собі дівчину, а в мене вона є, але в тебе є. Ти, коротше, гарбуз. Якщо тобі треба, мені не потрібно це тобі треба. Є. Третій раунд. Так? Що з тобою? <clears throat> Ти в кого? Ти ким став?
Guess it's time you better plug in all your nightlights.
Я хочу собі.
What's out there past your darkened door?
Тобі потрібне це лайно.
The eyes floating up out of the shore.
Навіщо тобі це, якщо ти мажор?
And then I'm gonna eat your girlfriend.
Якщо мене є, це твоя бойфренд.
Or maybe turn her into broad.
Якщо мені це тобі, бро. О, ні, так.
You cut 'em up, stuff 'em up inside of my secret meat box.
Навіщо мені це, а тобі потрібно? Так, так, ні, ні, так.
Я не хочу собі те, що в тебе треба, треба так.
Oh my God!
Мене є він. Навіщо мені тобі? Навіщо захочу? Мені потрібно це. Коли ти захочеш собі це. Захочу я собі це. Коли я кажу про тебе. Є.
You're just a little snack. And so is your girlfriend.
Мені потрібна твоя мек. Коли в мене є бойфренд.
And then I'm gonna tear your eyes out.
А потім я хочу авокадо.
And then I'll boil your girlfriend.
Якщо мені потрібно це, не треба мені.
Kill a kid, cut him up, suck him up inside of my burning dungeon.
Не хочу я, щоб ти мені це дав, я тобі кажу.
Kitty got a little break, but I'm not Satan.
Я хочу, щоб ти замокнув свій ротик. Навіщо мені? Все? Є! <clears throat> Ну, я мав на увазі, це дуже easy. Це реально easy. Я ж казав, так. Це було дуже просто. Дуже, дуже просто. Я заробила супер сильно. Є. Ну, коротше, що б сказати. Я б хотів сказати усім пока. З вами був я, Лукас Плеєр. Сподіваюся, вам сподобалося. Усе було круто, чики-пуки. І вам сподобалося, як я зарапував. А в наступному році, можливо, буде друга частина, ми будемо робити третю та четверту цю дівчину. Чи наступне відео буде друга частина Friday Night Funkin', чи друга частина тої, ну, пам'ятаєте, Муфлик. Ну, коротше, усім пока-пока.